Пожалуйста.
Круто! Все, тебе отдавать?
Давай.
Давай.
Аня.
Анечка. А сколько ей?
Восемь.
Аня вже майже півроку лікується і живе в Одеській обласній дитячій онкогематології з діагнозом лейкоз. І зараз вступає в третій етап високодозової хіміотерапії. До неї доктор Пілюля завітав у палату, а з іншими маленькими пацієнтами медик-аніматор провів майстер-клас з арт-терапії в ігровому просторі.
Раз на тиждень ми обов'язково проводимо майстер-класи. Ми не завжди діти можуть виходити з палат, але ж ті діти, які капаються, ми для них теж робимо те, що ми робимо на майстер-класі, тобто всі поробки ми приносимо їм до палати. Тобто, щоб вони теж були причасні до того, що ми робимо.
Доктор Пілюля з'явився дві тисячі одинадцятого року, після того, як професійний організатор святкових подій Гурам Маглаперідзе побачив фільм про європейського лікаря-аніматора, який допомагав маленьким пацієнтам впоратись з серйозною хворобою. Гурам вперше провів свято на запрошення відділення онкогематології і вирішив приходити до маленьких пацієнтів надалі.
До дві тисячі сімнадцятого року ми їздили по всім лікарням України, лікарень по онковідділенням лікарень, які є в Україні. Один раз на місяць ми обов'язково відвідували Інститут рака та Охматдит в місті Києві.
З початком воєнного вторгнення громадська організація «Татова турбота» знову активізувала свої дії, бо коли за вікном лунають вибухи, подарувати радість і підтримати мужніх маленьких хворих дуже важливо. А в лікарні доктору Пілюлі раді завжди.
Позитивний настрій дуже допомагає в лікуванню. І такі заняття, які проводить доктор Пілюля, це арт-терапія, вона дуже відвлікає дітей від їх проблем які, і болі, які вони відчувають, перебуваючи в стінах нашого закладу. Вони відвлікаються і лікування йде, ну, краще.
Я з двома хлопчиками лежу, в мене в одного хлопчика рак костного мозку, а в одного, а в цього хлопчика часто йшли з носика кров.
Опухоль головного мозку, у нас троїх дівчаток такий діагноз. У нас пішов по генетиці. Ми поки з маленькою, то, а старшенька вдома. У неї поки є перерив. А в третьей девочки поки ми делаем обследование. М Р Т раз в три місяці. А з ними проходимо хіміотерапію.
Дякуємо таким людям, що вони приходять, що чуть-чуть розрядку і діткам робиться, і батьки трошки відвлікаються від цього. Це дуже добре, що таке до нас такі люди приходять і роблять.
На тлі того, як важко хворим дітям, наші проблеми виглядають незначними. Але не всі, хто починав в Одесі проєкт «Доктор Клоун», витримали, бо морально тут важко, каже Гурам. Але він сам, маючи п'ятьох дітей і основну роботу, уже багато років приходить і розважає, і підбадьорює хворих на рак дітей.
За офіційними даними, в Україні щороку діагностують близько тисячі нових випадків онкологічних хвороб у дітей. Найбільш поширені – рак крові та рак головного мозку. Ці хвороби у дитячому віці, як правило, неможливо попередити або виявити за допомогою скринінгу. Водночас дитяча онкологія – не смертний вирок, а виліковна в сучасних умовах хвороба. І в боротьбі за маленьке життя важливі й праця медиків, і психологічний стан хворого. У цьому й допомагає арт-терапія. Досвід європейських країн доводить, вісімдесят відсотків дітей з діагнозами злоякісних пухлин і лейкозів мають шанси знову бути здоровими. В Україні рівень виживаності дітей досягає близько сімдесяти відсотків.
Вітаємо дітей з днями народження, з календарними святами. Ми виконуємо, на жаль, останні бажання. Тобто, якщо медицина вже не може допомогти дитині, ми дізнаємося, яке в неї останнє побажання, і обов'язково виконуємо, щоб дитина отримала те, що вона хоче в це життя. На щастя, зараз таких дітей немає, але ж за такий срок у нас було їх багато.
І чимало було дітей, які перемогли хворобу. Міжнародний день онкохворої дитини недарма називають Днем неймовірної мужності. Це день, коли ми особливо привертаємо увагу до тих дітей, які, зціпивши зуби і ковтаючи сльози, день за днем від крапельниці до крапельниці рухаються вперед.
Робили кожен рік день дитини, яка вже більше не хворіє. От, то ми, тобто ми збираємо всіх дітей, неважливо, в якому вони щас, зараз е, возрасті, і ми їх збираємо, робимо для них концерт, виїжджали ми з ними в Карпати, робимо для них, для них табір, тобто ми їх все рівно ми з ними спілкуємося і все про, про них знаємо.
Громадська організація, яку заснував Гурам Маглаперідзе, має назву «Татова турбота». І це, як з'ясувалося, зовсім не випадково, коли допомагаєш дітям, хворим на рак.
Досить часто, коли діти хворіють такою тяжкою хворобою, ну, розпадаються сім'ї, і тато може уйти від, від сім'ї. І тобто по ним всім дуже бачно, то, що вони, їм не вистачає іменно татової турботи. І ми хочемо їм в цьому допомогти.
Поряд з татовою турботою працюють і допомагають жінки, волонтерки з Великодолинської громади. Після майстер-класу зі створення валентинок, який провів доктор Пілюля в дитячій онкогематології, на всіх малих учасників чекали солодкі дарунки.
Ми вс- завжди питаємо, що можна дітям. В них є е, в- в- коробка храбрості, яку завжди наповнюємо. Е, Це коли дитина йде, там, допустим, на якусь маніпуляцію. Е, Коробка храбрості має бути завжди повна, щоб він собі посміхався, коли йому щось роблять боляче, взяв собі цукерку чи пастилу.
Проєкт «Доктор Клоун» планують реалізовувати не тільки в Одесі, а й в Києві, як це було раніше. Для цього «Татова турбота» збирає кошти на платформі «Моє місто», аби хоч раз на місяць відвідувати Інститут рака і Охматдит, де продовжують лікування маленькі пацієнти, які вже познайомилися з доктором Пілюлею в онкогематології.